Друзі, всім привіт. Багато хто з військових, читаючи новини з тилу, одної думки притримується. У мене таке враження, будто би ми живемо в дурдомі. Та? Абсолютно, блядь, заполітизоване, зґвалтоване, блін, інформаційне поле, на якому там і ФСБшники, і колаборанти, і вата, блін, і Скабєєві українські, як Мосійчучка, і блогери російські, проросійські товчуться. Це наше інформаційне поле. Щось нормальній людині отримати якусь інформацію, вони вже оцих маленьких телеграм-каналів військових дивляться, хоч зрозуміти, що відбувається. Одні розказують, ми везде всіх побіждаємо, блін, а той же карта Deep State дивляться і пишуть, кажуть, так а як ми от слухаємо новини, ми там всіх побіждаємо, блядь, і постійно сунеться і сунеться. До того сунеться, що у нас як не було, так і немає в достатній кількості боєкомплекту і озброєння в тих кількостях, що потрібно, щоб там не розказували. І поповнення підрозділів бригади, блін, і зрив мобілізації як є, так і є. Все таке враження, що мобілізацію, блядь, ФСБшники планували і впроваджують в життя з оцими зашкварами постійними. Тому об'єктивна реальність, вона інша. І потрібно розуміти, блін, що, ну, то, що будемо брехати в інформаційному полі, блін, ми війну так не виграємо. Ні в якому випадку. І зараз ми за свої помилки, да, 14-19 року, да, там Петя, Вова, хто там бігають між собою, гризуться, я тобі скажу, це ну, два полі ягоди. Вони абсолютно одинакові, да? До України мають таке ж відношення, як я до балету. Абсолютно. Тому, друзі, а тут питання дуже просте, уже більше 2 років війна йде, а позитивні зміни в нас де? У нас де план війни, де стратегія війни, де стратегічний мобілізаційний резерв, де стратегія перемоги? Що скромне молчання со всіх сторон. Ну, хто це должен озвучувати? Це ж точно не я должен озвучувати, да? Які в нас, ну, у цих підарів є план, я так бачу, на найближчі 10 років. Він поступовий, і вони метр за метр до нього йдуть. У нас який план? Ну, хтось його розуміє, блядь, хтось щось розказав. Саміти миру, блядь, формула миру, блядь, говно все це натуральне, блядь. Яка нафіг, блін, саміти миру і все остальне. Зброя із зовнішнього фронту від партнерів, БК і виробництво. Оце саміт миру, оце наша стратегія перемоги. Будемо виробляти в достатній кількості своєї зброї і БК, будемо, блядь, валити підарів. Навчати, мобілізовувати особовий склад, піхотні підрозділи особливо. І саме головне, 2 мільйони державних дармоїдів, правоохоронців цих сраних, Судову систему, на ротаційні державних службовців, приватних охоронців, всякі там заброніровані, подброніровані, спецучоти, блін. Їх всіх по третій частині, блін, на ротаційній основі мають пройти фронт. Хорош грабувати країну, блін. Уже достаточно накрали, надо віддавати борги країні. То, що, блін, Іван, Петро і Василь уже здоров'я немає, не витягнуть всю цю історію. А якщо раніше ходила піхота на окопи на день, на два, на три, блядь, то сейчас 8-9 считается норма. А чого? А то, що ви в тилу, блядь, уже офигевшие от безнаказанности, блін. І собирайте своє оте ніхуя, блядь, і всі хором. То, що ви там закон прийняли про мобілізацію, то можете в сраку його засунуть. Підете оркам розкажете, блядь, за цей закон. Вони, ну, і отмахуватися законом будете, блядь. Вони прийшли вас вбить, блядь, не тільки нас. Чи ви думаєте, що всі на педаль станете і втечете? Так ну, блядь, всі ж не втечуть, блядь. Ну, якось так.